Це не прохання, це вимога Кримінально-процесуального кодексу України.
Я можу його не виконувати. Так пошліться на статтю.
Але ви не дотримуєтесь.
Пошліться на статтю, якщо це вимога. Беріть приклад у судді Молонової. Вона знає кодекс, а ви ні. На відміну від судді Молонової.
Олександр У вас пояснення є?
Так, я вас прошу пояснити мій статус у даному провадженні.
Будь ласка.
Я прошу пояснити, як без виконання послідовності дій у судовому провадженні, які визначені двадцять восьмою главою, параграф три, ви провели судове засідання. Поясніть, як можна проводити судове засідання поза нормами судового розгляду, без роз'яснення прав учасників, від, е, з'ясування думки про можливе продовження судового засідання за відсутності одного з учасників процесу. Хто вам це дозволив? Кримінально-процесуальний кодекс, як ви завжди розповідаєте. Розкажіть.
Я вам не повинна нічого розказувати.
Ви мені повинні виносити законне рішення.
Ви, ви надали свої пояснення.
Ви прийшли і знову відмовляєтесь.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для ускладнення.
Так визначте мені зараз статус і дайте мені роз'яснення моїх прав.
Для ускладнення.